Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про мандрівника піростихії. На жаль, шосте сузір'я в цьому та, мабуть, і наступному патчі нам буде недоступне, тому про ДД потенціал персонажа поговоримо виключно теоретично. Також в цьому відео я хочу спробувати розповісти про персонажа дещо інакшим способом, скоротивши багато, на мою думку, непотрібної загальної інформації і приділити більше уваги самим командам. Що ж, погнали! Починаємо одразу з навички. Вона має дві версії – довгу та швидку. Швидка активує коло, яке слідує за активним персонажем і б'є щосекунди навколо нього, накладаючи статус кожен третій удар. Довга активує кулю, яка також слідує за активним персонажем, і коли цей персонаж спричиняє шкоду, куля стріляє, щоразу накладаючи піростатус. Це може спрацьовувати не частіше, ніж раз на 3 секунди. Отже, обидві навички накладають статус з тією ж частотою. Однак здебільшого я раджу використовувати швидку, бо це зручніше. При використанні обох версій персонаж входить у стан нічного духу та генерує 42 одиниці духу. Ще 28 генерує для нас ульта, та ще 28 можна отримати від другого сузір'я. Цього б вистачило на 14 секунд тривалості, однак в неї, на жаль, є обмеження у 12 секунд. Тож навіть попри те, що персонаж може згенерувати більше духу, тривалість усе одно буде не більше 12 секунд. Під час дії навички активний персонаж отримує незначний баф від першого сузір'я – 6% бонусного демеджу. Якщо ж цей персонаж з нічним духом, тоді бонус зростає до 15%. Останнє ж і поки недоступне сузір'я дає головному герою інфузію, поки він в стані нічного духу. Де ж взяти цю піро ГГшку та її сузір'я? Самого персонажа ви отримуєте під час проходження п'ятої глави натланівського квесту Архонтів, а сузір'я можна активувати тільки після проходження цього квесту. Відкриваються вони оцими камінцями, які дають за четвертий рівень репутації з кожним трайбом. І поки шостий не з'явиться, сузір'я теж не з'явиться. Показувати, де це робиться, я не буду, бо це спойлер сюжету. Йдемо далі. Одягнути персонажа можна або в один з натланівських сетів, або в сет на навичку, якщо в команді вже є інший носій Сіндер Сіті. В ДД-версії персонажа, звісно, беріть тільки кодекс, бо хочеться витиснути з персонажа максимум. Майнстати, критова шапка, кубок на піро та годинник на відновлення або атаку.
Тепер щодо зброї та самого відновлення. Якщо для вас важливі лише бафи, тоді дайте мандрівнику якнайбільше відновлення. Найкраще, звісно, буде взяти Фавоній. Однак в деяких випадках, наприклад, у пачці з Муалані, цікавою опцією може бути жертовний. Якщо ви використовуєте пачку з горінням, то для отримання бафу від сету можна буде почати з Муалані, а перед тим, як на неї повернутися, поновити навичку Тревелера. Таким чином ви отримаєте баф від сету та повну тривалість навички головного героя. Якщо ж вам достатньо 10 секунд тривалості навички, то я б радив забити на відновлення і зібрати на мандрівника більше критів з критовою зброєю, даючи ульту кожну другу ротацію. Наприклад, у команді з Кінічем тривалість навички взагалі не має жодного значення. Що ж, ми вже зачепили дві команди, тож час переходити до них. Муалані цілком може використовувати ГГшку як піроаплікатора, однак через частоту аплікації в 3 секунди та не найкраще АОЄ можуть траплятися ситуації, що піростатус закінчиться. Раджу просто не поспішати бити за Муалані, і у вас усе буде добре. Кініч бере цього персонажа в свою команду з іще більшим задоволенням. Для нього важливо, що ГГшка – це піро-персонаж з нічним духом. Плюс трішки бафу від неї теж приємно. Єдиним недоліком є закриття реакції піроперсонажем у другій ротації, бо коли на цілі висить горіння, мандрівник реакцію закрити не зможе. Однак навіть так це чудовий персонаж для Кініча. Гео та Анемо персонажі відпадають, бо з ними не активувати Сіндер Сіті. Винятком, звісно, є Часка. Якщо взяти бюджетну команду і замінити в ній Сянку на ГГшку, то вірте чи ні, але демеджу в більшості ситуацій стане більше, бо Часка не завжди може знаходитися біля супротивників, і тому ульта Сянки може взагалі не спричиняти шкоди. А у випадку з ГГшкою ми отримаємо багато бафів для Часки. Далі мавуйка. ГГшка здатна витратити досить багато нічного духу, і тому в команду з Мавуйкою її також можна взяти. Однак пам'ятайте, що мандрівник додасть піроаплікацію, а тому для стабільного вейпу, наприклад, вам знадобиться багато гідростатусу, наприклад, від Сінцю. Замість Мавуйки в цю команду можна поставити і будь-якого іншого піро ДД, окрім, мабуть, Клі, бо в неї самої піростатусу дуже багато. І з цим може не опоратися навіть Сінцю. В overload команду з Шеврез також можна взяти піро ГГшку замість Сянки чи Беннета.
Найбільше від цього виграє Клорінда, яка дуже непосидюча і може не отримувати весь бонус від Беннета чи Сянки. До того ж її пасивка має обмеження в кількості атаки, тож втрата Беннета для неї не буде такою відчутною, як для решти персонажів. Невілет, звісно, також може взяти мандрівника. Баф від сету та першого сузір'я, а також відсутність залежності від ульти роблять ГГшку дуже зручним персонажем для Невілета. Щодо кріо-персонажів, то з Різлі чи Ганькою, звісно, можна взяти ГГшку для мелту, однак без Дендро не обійтися, статусу не вистачить. Останнє, куди б можна було б використати ГГшку, це Бьорджен. Так як навичка б'є кожну секунду, то і частота активації блумів буде висока. Однак тривалість 12 секунд при кулдауні 18 не дозволяють мені радити таке використання персонажа. Тому ця команда можлива, але малоефективна. І Тома все ще лишається королем Бьорджену. Єдине, що можна тут зробити, це взяти обох персонажів. Однак в цьому випадку і одягнути в майстерність доведеться обох. Та, чергуючи їхні скіли, ви значно зменшите потреби у відновленні для Томи. Нам залишилася ДД-версія персонажа, і відверто вона мене добряче здивувала. Ось у такій пачці з прокачкою 4-5-5 ГГшка спромоглася спричинити досить багато шкоди, тож з отриманням C6 я обов'язково дам цьому персонажу усі дев'ятки і зроблю шоукейс головного героя в ролі ДД, закриваючу безодню. Що ж у підсумку? Піромандрівник може все те саме, що і Піроархонт, тільки робить це гірше. Однак в багатьох випадках цього достатньо для виконання поставленої задачі. Звісно, якщо у вас є мавуйка, то на усі ці позиції, куди я вставив ГГшку, можна поставити і її. Однак дуже круто, що ми отримали другого вартісного мандрівника. Шкода тільки, що на відміну від інших стихій, піро можна отримати тільки після квестів, а сузір'я сховані за репутацією. Тому в нового гравця доступ до піромандрівника може з'явитися дуже нескоро. Мене бентежить от що. Поганий і хороший мандрівники чергуються. Отже, за цією логікою, наступний кріо ГГшка буде як гідро. Але що тут думати, треба дочекатися і побачити. Якщо вам сподобалося таке коротке пояснення в першій частині відео, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!